Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про азиміну. Ще одну цікаву культуру, яка поки що мало розповсюджена на теренах України, але сподіваюся, що вона займе гідне місце у наших садочках. Тим більше, що ця культура достатньо морозостійка і вона може рости майже по всій території України. Хочу сьогодні вам розповісти про її квітування. Особливістю цієї культури є те, що квіткові бруньки закладаються вже на середину літа, десь в липні місяці вони вже повністю сформовані. Але заквітають вони тільки на наступну весну. Чим вони відрізняються? Ось дивіться, ця бруночка така кругленька, вона може бути або в лусочці темна, або іноді лусочка спадає, і тоді вона така зелененька. В основному закладає бруньки на початку пагонів. В основному це пагони мають бути горизонтальні, такі більш, як, наприклад, ось цей. Але іноді закладає і на вертикальних. Яка кількість потім буде з них плодів, це невідомо, бо залежить від багатьох факторів. В основному, за деяким винятком, азиміна потребує перехресного запилення. Тобто всі рослини жіночі, і вони потребують пилка іншої жіночої рослини, щоб себе запилити. Тому треба садити мінімум дві рослини, щоб вони перезапилювалися. Що важливо, щоб азиміна добре росла, щоб зав'язувалися плоди. По-перше, це її бажано все-таки, особливо в південних регіонах, не садити на чистому сонці. Дуже часто буває, що в садочках є якісь куточки, де напівтінь, половину дня сонце, половина тінь, або є поряд якісь великі деревця, які прикривають спеку, і це буде найкраще місце для посадки азиміни. По-друге, азиміна потребує мульчування.
Просто обов'язково. Мульчувати можна чим завгодно. Це кора, крупна тирса, не мілка, важливо крупна, бо інакше мілка збивається в грудки і земля не дихає. Можна будь-який бур'ян, солому, очерет, все, що є. А далі азиміна – це водохльоп. Вона любить, коли регулярний і достатньо частий полив. Ще азиміна любить трохи кислуваті ґрунти. Або бажано все-таки при посадці зробити правильну посадкову суміш, або потім трохи підкисляти. І бажано, щоб земля була дренована. Ось, якщо всі ці умови виконувати, то у вас буде добре рости і квітувати, і плодоносити ця рослина. До речі, її можна розміщувати достатньо щільно, бо тоді буде краще перезапилення, вона буде більш притіняти одна іншу і буде добре плодоносити. Ось тут в мене, бачите, ось такі два деревцяти. А ще важливий такий момент – це те, що все-таки, якщо є можливість, бажано садити щеплену сортову рослину. Бо сіянці, по-перше, це лотерея, які будуть в залежності від того, хто були їх батьками. А по-друге, доведеться чекати десь 7, 8, 10 років. По-різному буває, і невідомо, який буде результат. Можуть бути і гарні плоди, можуть бути і якась така малесенька гулька незрозумілого смаку. Це в мене дві сортові рослини. Бачите, тут потомак є, є алегеній. Вони і ще щеплено декілька сортів. У мене багато сортів азиміни і в іншому місці ростуть. Тоді вони добре плодоносять. Осінню будуть саджанці різних сортів азиміни, щеплені саджанці в горщиках. Будь ласка, звертайтесь. Всім гарних врожаїв!